Ну що, друзі, всім привіт, з вами Тьотя Анюта, і не гайте час, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну що, сьогодні я вам розповім про свій ІЖ-ЮПІТЕР п'ять, який ми переробляли на ГЕОН Скремблер, щось типа того похожого. І не забувайте підписатися іще на мій TikTok. Силочки я буду оставляти під відео, либо будуть в профілі, либо будуть, ну, в общем, десь будуть. Ну що, сьогодні я хочу вам показати, який у нас був е- і є який стан зараз нашого ІЖ-ЮПІТЕР п'ять. Попробуємо його почистити, обтерти, помити і попробуємо його завести. Ну, не знаю, там ще потрібно буде ставити карбюратор на нього, так як там стояв Пе Зет тридцять з ускорителем, і він дуже багато багатив. Спочатку був він класний, потім мені не понравився. Ну, в общем, не забувайте підписатись і погнали! Ну що, друзі, зараз будемо його витягувати. Ось такий має він стан. Правда, він в мене не стоїть в гаражі, стоїть на вулиці. Ну, я думаю, що скоро все рішиться. Ну що, давайте почнемо його витягувати. Ого, тут ще так стол поставили, що фіг його витягнеш. Він, походу, примерз, либо я вже одвикла від таких тяжестей. Ух ти йо. Ну нічого. Головне, що не прибило. І правда одвикла від таких тяжестей. Тросик газу вже валяється в нас. А, як не одне падає, так друге. Всякі різні каністри тут. Понакидають, понатикають. Ого. Ах, так. Я просто не представляю, як я раніше на ньому взагалі їздила. Так, напевно, нам треба прибрати скоріш оцей стол, щоб було зручніше. Потім, напевно, його викотити, бо він так не розвертається.
Ну що, ми вже убрали стіл і починаємо викочувати його. І ще раз хочу сказати вам, хто ще не підписався, підписуємось на TikTok, підписуємося на YouTube, ставимо лайки, ставимо коментарі і не забуваємо. Ну, давайте перейдемо тепер до нашого перегляду, до нашого їжака, який ми переробляли на скремблер. Ну, я вам хочу сказати, що зараз почалась зима і стан його просто ужасний. Ви почнете казати, здай його на металолом, викинь його і купи собі якийсь нормальний, скажете, продай всі свої мотоцикли. Ну, в принципі, як ви це кажете і в Тіктокі. Ну, я вам хочу сказати, що ті мотоцикли, які я купую, я їх не продаю і не буду здавати на металолом, навіть якщо не буде в мене жодних коштів. Ну що ж, давайте перейдемо до перегляду ІЖ-ЮПІТЕР п'ять вже ж скільки можна просто так болтати. Ну що, друзі, погнали дивитися обзор на наш ІЖ-ЮПІТЕР п'ять. Тут барабанний дроб. Та-та-та-та-та-тан-та-тан. Переходимо. Ну що, в нас ось такий е, внешній вигляд його, <clears throat> трошки поіржавів. Ну, нічого, я думаю, що вскоре ми його зробимо просто отлічним. І зараз ось така у нас панелька приборки, все припало снігом, тому що він стоїть без гаража у нас, прикритий просто клійонкою. І зверху лежить доска, ви як бачите, вже навіть одна свічка стоїть. Що тут у нас більше свічки немає. У нас було на одну вихлопну він зроблений. Я не рекомендую вам робити на одну вихлопну, ну я хотіла попробувати від цього мотоцикла все і взяти так само все. Тут, бачите, вже трубочки, карбюратори, вже все валяється, ви скажете, поіздівалась над мотоциклом. Ну, я вам хочу сказати, що ні, ніхто над ним не здівався, це був просто експериментний мотоцикл, щоб потім, коли будемо інші переробляти на щось цікаве, щоб ми знали, що нам робити, які більше помилки нам не допускати. Зараз вам покажу з другої сторони. Тут вже, як бачите, лапка поіржавіла. Вже він весь в пилюки, в молі. Ну і що я вам хочу ще додати. От так от зараз він виглядає. Помните, я вихлопну була загубила. От тут у нас такі Моноамортизатор, від чого я не знаю, тому що ми просто зайшли в магазин, сказали, для чого нам потрібний моноамортизатор, і нам дали його. Ми його отут, він постійно у нас отут обламувався, ми його варили, дідушка нам варив, такий кубик ми придумали, щоб під правильним углом його нагнути. Що вам ще розказати? Ось така. Ну, от такий у нас, в общем, сьогодні обзорчик. Правда, це мій перше відео на YouTube каналі, так що строго не судіть, що є якісь закавилки. Фара, яка ні разу не світила на цьому мотоциклі. Заж... Ви спитаєте, акумулятора у нас немає, у нас стоїть електронне зажигання, ручка щеплення, кліпони. В общем, все будемо обмітати від сніга. Куча проводів, проводів, яких ми не підключили, тому що тут ще провода йшли. Отут в мене було в планах поставити е, поворотники. Тут було в планах, щоб тут був номер, а не, е, а не тут, коротше. Ну, в общем, тут у нас було пускова кнопка. Ключа в нас немає, у нас дирка замість ключа. Тут у мене штатив стояв, я питалась якісь відео знімати, але воно вже все зламалось. Тут ще, кстати, напевно. У, напевно, тут ще бензин должен бути, бо пахне трошки бензинчиком. В наступному відео опять буде обзор на нього, краткий обзор. І поставлю новий карбюратор, бо це вже непонятно який, і змазаний і так далі. Ну, от так от він зараз у нас має вигляд. Так що підписуйтесь, не забувайте. З вами була тьотя Анюта. Всім па-па, обнімаю вас. Пока-пока.